Чим ближче до опалювального сезону, тим активніше ведуться комунальним підприємством «Теплогарант» роботи по заміні труб на окремих ділянках теплових мереж. Зараз проводяться ремонтні роботи на ділянці між будинками номер дев'ятнадцять і двадцять один по вулиці Лазаревського. Це ділянка майстра Віктора Павловича Кленуса. Чугунні труби, ізольовані скловатою, пролежали в землі більше тридцяти років. Подивіться, як вони виглядають сьогодні. Іржаві, в дірках. Час іде, все змінюється, з'являються нові технології. І ці старі іржаві в дірках труби замінюють на нові сучасні. Це дає впевненість в тому, що мешканці будинків будуть взимку з теплом. Продовжуються роботи по підключенню міні-котелень. Ця котельня буде опалювати один із освітніх закладів Конотопа. Дякуємо колективу комунального підприємства «Теплогарант» і не забуваємо своєчасно оплачувати рахунки.